Не лише духівник, але й колекціонер. У Музеї історії релігії презентували збірку польського ксьондза-емігранта Альфонса Жизнічки, який збирав свою колекцію поза межами батьківщини у Франції.
Будучи місіонером, отець Альфонс вирушив до чужої країни. По Другій світовій війні навколо нього згромаджувалися митці, які нелегально виїхали до Франції в пошуках легшого життя.
Pomagał im, kupował farby.
А він допомагав, купував фарби, закликав до творчості, організовував їм виставки і також купував у них ці полотна. Не знаю, від кого придбав перший твір, але знаю, що старався їм допомогти.
Відтак за півстоліття ксьондз зібрав 150 полотен знаних художників: Зигмунда Паски, портрети й пейзажі Ришарда Онишкевича, вітражні проекти Альфреда Марського, а також роботи Ромуальда Мальковського. З часом колекція Альфонса Жизнічки поповнилась творами французьких, бельгійських, німецьких майстрів. Серед цього реалізму та абстракції й досить відверті твори.
Кожний священник є також чоловіком.
Присутність цієї краси у колекції духівника митрополит пояснює просто.
Коли сказали, запиталися мене, що ви думаєте, як ви бачите красиву, так красну дівушку. Вихваляю Бога, що таке гарне діло створив.
Ксьондз Альфонс досі мешкає у Франції. Однак, коли вийшов на пенсію, вирішив повернути польське мистецтво рідній Польщі. Твори опинилися у Шамотульському музеї замку Гурків. І за це отець отримав відзнаку від місцевого мера.
Міністерство культури Речі Посполитої також нагородило орденом і ксьондза Альфонса Жижнічку, і ксьондза Чая, який намовив його передати цю колекцію до рідного міста, до Шамотул. Так само його збиральницьку діяльність оцінив король Бельгії, який вручив йому орден іншого, теперішній король, орден Леопольда II.
Зараз ксьондзу Жизнічці понад 90. Він майже не бачить і зле чує. Однак продовжує посміхатися. Таке оптимістичне його життя, а так називається виставка, можна буде оглядати у Львові впродовж місяця. Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.